Так. Доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Черкаси. Черкаси. З двадцять шостого нуль дев'ятого по третє десяте. Так, Черкаси. Черкаси, що це? Черкаси і Черкаська область. Черкаси, а що, що, що хотять в Черкасах? Що пов'язане з Черкасами? Черкаси теж будуть летіти. Навіть... Ой. Ой. Ой-ой-ой. Черкаси. Так, Черкаси. Не подобається мені ви. І навіть можуть бути не просто зруйнування по Черкаси, Черкаська область, але можуть зруйнування бути, руйнування бути і навіть з жертвами, зі смертями. Поранених не бачу, зараз подивимося ще на ці, але карти такі дуже йдуть. Там буде прицільний удар, щось пов'язано, конкретний удар. Тобто в них є ціль, вони її будуть конкретно лупити цю ціль. Так, ціль ця пов'язана, зараз вам скажу, з чим вона пов'язана. Зараз ми глянемо, з чим вона пов'язана. Тому що треба перепрові-, ну, перепровіряти свої, а як же? Щас, зараз глянемо, з чим пов'язано. З чим пов'язано. З нашими перемогами це пов'язано. І з тим, що ми... І що ми не хочемо, нам дають там одне і кажуть, ми там щось заберемо. А ми кажемо ні-ні-ні. І вони там починають нас. Дивіться, це буде пов'язано з водичкою. Вода. А будуть лупити з повітря. З повітря, з неба. Знову мені кажуть, що жертви. Отут в Черкаси, будь ласка, будьте обережні. Будуть лупити, напевно, якусь дамбу чи щось таке, щось пов'язане з водичкою. Будьте обережні. Давайте ще подивимось, чи, чи наші зіб'ють. Ну, щось зіб'ють, кажуть. Щось зіб'ють, мені карти кажуть. Щось буде збито. А для того, щоб було збито, вони вже, вже зробили потрібні, потрібні кроки.
Щось в Черкасах чи в Черкаській області під якимось е, колаборантиком, хто був колаборантиком, е, посадова особа, там кріселько буде підгорати, на грошах візьмуть. На грошах. Так. Тому ось така ситуація. Вода. Давайте ще раз. Вода. Кажуть, що ще якийсь є об'єкт карти. Так, вод... і крім води. Ще якісь є три об'єкти в Черкаській області, які націлились. Водичка, десь підприємство якесь і підприємство, яке працює на, на ремонт якийсь. Якийсь пов'язаний з ремонтом. Можливо, якоїсь техніки, можливо, нашої. Тому будьте обережні. Так, всім вдячна, всім до побачення, тихого вам тижня, але будьте обережні. Цей тиждень буде такий не дуже веселий для нас. Дякую і всім до побачення.